Пункти А, Б, В. Спонсор сказав, що мені необхідно зробити 12 кроків. Він змусив мене читати велику книгу. У вас було таке, ви дивитеся в книгу, намагаєтеся її читати, а самі в цей час витаєте десь в всесвіті. У мене таке постійно. Але я знайшов спосіб, як з цим справлятися. Коли я читаю книгу вголос, я ловлю свій розум в моменті, тут і зараз. У великій книзі на 47-й сторінці є пункт А. У нім сказано: ми були алкоголіками і не могли керувати своїм життям. Спонсор прочитав це і запитав у мене: ти алкоголік? Так, відповів я. Звідки ти знаєш, що ти алкоголік? Не знаю, була моя відповідь. На початку 4 глави «Ми агностики» дано визначення алкоголіка. Там сказано: якщо ви виявили, що не можете відмовитися від споживання алкоголю, навіть якщо щиро хочете цього, або не можете контролювати, скільки ви випили, можливо, ви алкоголік. Я дійсно хотів назавжди кинути пити, коли блював через ніс, але я не міг цього зробити. За першим визначенням, не міг відмовитися, навіть коли щиро хотів, я алкоголік. Алкоголік, попри те, що у мене бували такі вечори, коли я хотів випити усього пару коктейлів, і у мене це виходило. Я випивав і зупинявся, але бувало набагато більше вечорів, коли я йшов випити дві чарки, і усе це затягувалось до ранку. Сьогодні, коли я працюю з новачками за нашою програмою, я завжди запитую: ти алкоголік? Переконай мене в цьому. І чим більше він говорить про своє вживання, тим краще. Таким чином він заливає фундамент своєї будівлі. Мені, як спонсору, можуть знадобитися ці історії, коли він спотикатиметься у виконанні програми. Друга частина пункту А на 47-й сторінці свідчить: і не могли керувати своїм життям. Я запитую новачка, що відбувається, коли ти керуєш своїм життям? Приміром, коли я керую своїм життям, у мене дуже добре виходить розлучення, звільнення, усі ті речі, після яких мені дуже погано. Далі слідує пункт Б на 48-й сторінці, що, ймовірно, жодна людська сила не змогла б позбавити нас від алкоголізму. Я ставлю підспонсорному питання: хто намагався позбавити тебе від алкоголізму? Поліція, судді, психіатри, психологи, батьки, брати і сестри, я. Ніхто з нас не зміг допомогти тобі протверезіти. Логічно, що ніяка людська сила не зможе позбавити тебе від алкоголізму і ніколи не зможе. Хочу розповісти трохи про цикл життя алкоголізму. Доктор Сілкорт говорить, що чоловіки і жінки п'ють тому, що їм подобається ефект, що викликається алкоголем. Хоча вони визнають свою помилку, але врешті-решт не можуть відрізнити правду від брехні. Життя алкоголіка здається йому єдино можливим.
Я не міг собі уявити життя без алкоголю. Ви могли? У залі лунають негативні вигуки. Я постійно відчував занепокоєння, роздратування і незадоволення. Роздратованість із-за жінки, машини, яка їде попереду занадто повільно, на ідіота, з яким мені потрібно працювати, на дітей, які не так поводяться. Все було не так, і усе це постійно мене дратувало. Занепокоєння, роздратування і незадоволення – мої постійні почуття. Я не можу відчути почуття задоволення і спокою, поки не вип'ю декілька коктейлів. Інші люди п'ють, і з ними нічого поганого не трапляється. Вони тверезіють і продовжують жити далі. Коли я вживаю, у мене занепокоєння, роздратування і незадоволення, і я починаю пити, щоб зняти напругу і розслабитися. Але коли я випиваю пару склянок, щоб розслабитися, у мене виникає тяга, і я випадково напиваюся. Мені потрібно завтра летіти виконувати фігури вищого пілотажу, а я випиваю спочатку трохи, а потім випадково напиваюся. Хоча був упевнений, що напиватися не буду. Я планував усього лише розслабитися. Природньо, далі я себе ненавиджу, у мене похмілля, мені дуже погано. У цей момент я присягаю, що більше не буду пити ніколи. Хто на все життя кидав пити? У залі піднімаються руки. Деякий час тримаюся. Я думаю, ви знаєте, що поняття «назавжди кинути пити» – це вічність тверезості, як правило, поміщене в часові рамки від 20 хвилин до 2 місяців. Я можу кинути пити, але я не можу позбутися від тяги і спраги. І коли включається підсос, так просто я від нього позбавитися не можу. У великій книзі на сторінці 148 сказано: час від часу який-небудь, що не просихає п'яниця, в рідкісну хвилину тверезості говорить собі: мені зовсім не хочеться випити. Я почуваю себе набагато краще. Як люди, що раніше страждали від алкоголю, ми тільки посміхаємося, чуючи усе це. Насправді він багато б що віддав за те, щоб як слід випити, але при цьому почувати себе нормально. Це одна з найважливіших речей, які я засвоїв. Я не хочу бути звичайною людиною, яка трохи випиває. Я не розумію, навіщо люди п'ють для настрою або для апетиту. Здається, таким людям не варто пити взагалі. Одному з моїх друзів, лікаря, допоміг закінчити книгу, над якою він працював. На знак поваги мій друг повів мене в хороший ресторан. Я замовив Кока-Колу. Мій друг замовив ром і Кока-Колу. Він замовив кращий ром і збирався пити його з колою. Я хотів сказати йому, що він просто новачок у вживанні алкоголю. Справжній алкоголік ніколи не нальє хороший ром в Кока-Колу. І головне, ті гроші, які ти витратиш на цей суперром, знадобляться тобі пізніше на інше пойло. Але я намагався поводитися добре. Тому з того, що я розповів вам, нічого товаришу не повідомив. Сидів і і спостерігав за ним. Нам принесли замовлення. Впродовж наступної години, доки ми вечеряли, мій друг-лікар випив приблизно 1/3 свого келиху. Я, звичайно, за ним не стежив, просто спостережливість. Коли офіціант приніс нам рахунок, напій в склянці мого друга перетворився на щось неймовірне. Розтанувши лід, кока-кола, ром. Це знущання з алкоголю. Я говорю товаришу: ти не збираєшся допити це? А він у відповідь: ні, я випив стільки, скільки я хотів. Не розумію, навіщо він взагалі замовляв цей напій? Навіщо запускати феєрверк, якщо ти не збираєшся почути, як він вибухне? У залі оплески. Я не хочу навчитися пити, як він. Мені було б соромно так пити. Мені не потрібно собі брехати. Я не хочу вчитися випивати одну скляночку з другом перед тим, як ми розійдемося по домівках. Я не хочу просто випивати пляшку пива, поки дивлюся футбол. Насправді, він багато б що віддав би за те, щоб як слід випити, але при цьому почувати себе нормально. Мені подобається пити стільки, скільки я хочу, але випивати пару келихів без наслідків – це мені не підходить. Я так пити не хочу. Ми говоримо зараз про алкоголіка, який припинив пити, але у якого немає програми. Скоро він візьметься за старе. Я кидав пити на все життя, і це було або на 20 хвилин, або на 2 місяці максимум. Щось обов'язково відбувалося, і я починав пити знову. Я завершую угоду. Це треба відсвяткувати. У мене зірвалася угода, і я втратив гроші. Мені потрібно випити, щоб заспокоїтися. У мене нова дівчина, природньо потрібно випити обов'язково. У мене нова машина або новий човен, моя улюблена футбольна команда гратиме. У будь-якому випадку треба випити. Якщо я хочу залишатися тверезим, важливо вчиняти так, щоб у мене не включалася тяга. У великій книзі говориться, скоро він візьметься за старе, тому що без алкоголю він почуває себе нещасним. Це сама краща новина. Він почне пити, тому що без алкоголю почуває себе нещасним. Відповідно, для того, щоб залишатися тверезим, мені треба стати щасливим. Сам по собі я ніколи не зможу цього зробити. На сторінці 128 Великої книги сказано: ми впевнені, що Бог хоче бачити нас щасливими, радісними і вільними. Занепокоєння, роздратування, незадоволення триватимуть знову і знову. Для того, щоб зняти цю напругу, я хочу трохи випити. Випиваючи, у мене включається тяга, і я не можу зупинитися. Вранці я прокидаюся, ненавиджу себе, і все починається спочатку. Рано чи пізно, і за стану постійного роздратування я знову починаю пити. Щоб розірвати замкнутий круг, мені треба стати щасливим, радісним і вільним. А щоб прийти до цього, мені необхідно спонсором пройти усі 12 кроків. Коли в мій організм потрапляє будь-яка кількість алкоголю, у мене вмикається тяга, і потім мені потрібна пляшка на вечір. У нашій книзі написано, що основна проблема алкоголіка в його мисленні. Поки я не випив, я не божеволію, тяга не включається. Але життя приходить в стані страху, занепокоєння, роздратування. Мені треба навчитися жити без цих станів, і мій досвід полягає в тому, що 12 кроків виводять мене з циклу, звичайного для алкогольного мислення.
роблячи мене щасливим, радісним і вільним. Невеликий екскурс в історію. Дуже багатий чоловік на ім'я Роланд Хазард був безнадійним алкоголіком. У 30-ті роки ХХ століття його відправили до Карла Густава Юнга на лікування. Він намагався потрапити до Фрейда, але не зміг. У Швейцарії він провів рік в клініці доктора Юнга. Роланд вірив, що стільки дізнався про свою свідомість, розум, про психологію і психіатрію, що більше не питиме. З почуттям задоволення він повертався в США, але по дорозі в Америку, проїжджаючи Францію, йому поставили неправильне питання: чи не бажаєте випити? До такого повороту подій він не був готовий. І в результаті напився. Чоловік повернувся в клініку доктора Юнга і запитав у лікаря: «У мене немає надії». У нас є цитата з відповіді доктора Юнга. Ідеї, емоції, стосунки, які раніше були силами, що управляють в житті людини, повинні несподівано відійти вбік, і абсолютно нові цінності, ідеї і мотивації повинні почати домінувати в його житті. Роланд Хазард отримав необхідний для одужання духовний досвід, коли став відвідувати Оксфордську групу. Ця група була частиною епископальної церкви. В ній перебували люди, які відокремилися від католицької церкви. Вони хотіли повноцінної сповіді. Раз на тиждень на своїх зборах члени Оксфордської групи влаштовували сповідь, розповідаючи про усі погані речі, які з ними відбувалися. Роланд протверезів з цими людьми. Приблизно в цей же час Еббі Фетчер, друг Білла Уілсона, будучи в устілку п'яний, випадково в'їхав в незнайомий будинок. Прямо з вікна автомобіля він попросив жінку, господиню будинку, в який він врізався, зробити йому філіжанку кави. Але замість кави жінка викликала поліцію, і Еббі заарештували. Коли він вийшов з в'язниці, то почав фарбувати будинок, в якому жив. Несподівано прилітаючі птахи загадили свіжопофарбовані стіни. Еббі засмутився, узяв рушницю і почав стріляти по шкідниках. Оскільки це відбувалося в місті, його знову заарештували. У 30-ті роки влада не знала, що робити з алкоголіками. Нещасного Еббі збиралися закрити в психлікарні до кінця його життя. Стільки всього він накоїв. Роланд Хазард і ще один чоловік з оксфордської групи на ім'я Сепріт Грейвс прийшли до суду і звернулися до судді з проханням відпустити Еббі, пояснюючи, що у них є спосіб, як допомогти людині, яка п'є. Суддя відпустив підсудного під їх особисту відповідальність. До того ж Сепріт Грейвс був сином судді. Бог працює скрізь. Через 60 днів Еббі був тверезий рівно 60 днів. Він поїхав до Нью-Йорка, щоб відвідати свого друга Біла. Біл пив джин. Коли Еббі розмовляв з ним про Бога, Еббі врешті-решт сказав: «Біло, чому б тобі не виробити своє власне уявлення про Бога? Це дуже важливий момент. Про це говориться ще в одному місці у Великій книзі, в главі «Працюючи з іншими». У Великій книзі сказано, що новачок може вибрати будь-яке уявлення про Бога, яке йому подобається. Головне, щоб це мало сенс для нього самого.
Я вірю в те, що є дуже багато різних способів, як працювати по великій книзі, як робити кроки молитовно із спонсором, який вже зробив ці кроки. Я не прошу, щоб ви вірили в це, що ви робили саме так, як я. Просто я поділюся своїм досвідом. Якщо ви робите по-іншому і для вас це працює, прекрасно. Коли я прийшов одужувати, найбільші проблеми у мене були не з тим, що я чогось не знав. Я думав, що мені потрібно щось вивчити. Моя проблема полягала в основному в тих речах, про які я знав і в істинності яких був впевнений на 100%. Наприклад, що біле – це біле. Насправді ж, то, що я вважав білим, таким не було. Наприклад, коли я був тверезим приблизно рік, я поскаржився одному старому з АА на безсоння. Мені обіцяли, що коли я буду тверезий рік, я зможу нормально спати, а у мене безсоння. Старий відповів: я бачив, що ти учора випив дві великі чашки кави о 9 вечора. Я природньо відразу ж пояснив, що кофеїн на мене не впливає. Тоді мій співрозмовник помітив: якщо випивати пару пляшок горілки, то, звичайно, кава не подіє ввечері. І раптом несподівано до мене дійшло. Без горілки кофеїн може і подіяти. Відтоді я дуже добре сплю. Проте питання продовжує залишатися актуальним. В чому ще я впевнений на 100% так само, як і в тому, що кава на мене не діє? Ось чому я прошу свого новачка. Я хочу, щоб ти відклав в бік все, у що ти віриш, коли чуєш про Бога, все, що ти думаєш про Бога, і все, що вони тобі розповідали про Бога. І мені без різниці, хто ці вони, хоч сам Папа Римський. Я пропоную підспонсорну зробити те, про що просить книга, виробити його власне уявлення про Бога. Я пропоную, напиши, яким ти хочеш, щоб був Бог, але при цьому все, що ти думаєш про Бога або тобі говорили про Бога, відкладемо вбік. Напиши, яким би ти хотів, щоб він був. Я розповідаю новачкові свої характеристики Бога, і якщо вони йому подобаються, пропоную записувати їх. Практично усі пишуть прощаючим. Це перше, що спадає людям на думку. Я їм говорю, що для мене цього було недостатньо. На мені надто багато провини. Мені потрібний Бог, який не може дочекатися, щоб пробачити мені абсолютно все. Тому я пропоную писати все прощаючий. Бог, який вже пробачив мені той проступок, який я ще не вчинив. Далі люди зазвичай пишуть «всемогутній». Мені потрібний Бог, який значно сильніший за тих монстрів, що живуть в мене під ліжком. Мені потрібний Бог, який розбереться з будь-якою ситуацією у моєму житті. Третя характеристика зазвичай ніжний, люблячий. Мені потрібний Бог, який буде акуратно зі мною поводитися. Також я хочу Бога креативного і творчого, який буде творчо вирішити мої проблеми. Мені потрібний Бог, котрий сміється з почуттям гумору. Сумне обличчя повинно зникнути з мого життя. Завжди для мене доступний Бог, який хоче для мене самого кращого і знає, що саме є кращим для мене. Якби я сам знав, що для мене краще, я б не став алкоголіком.
Коли ми закінчили список, я говорю новачкові: я не прошу, щоб ти повірив, що Бог є таким, як ми написали. Швидше за все, ти не в змозі повірити в це. Усе життя релігійні люди говорили мені: вір в це, а я запитував у них, як? Вони не могли пояснити мені цього, і я не можу пояснити вам. Один з моїх друзів говорить, що віра – це надія з підтверджувальними фактами, які сталися в реальному житті. Тому я просто пропоную підспонсорному сподіватися на те, що написане їм може бути правдою. Той опис, який ми створили, учені називають гіпотезою. І щоб переконатися, правдива вона або ні, вчені тестують гіпотезу завдяки певним діям. Все, чого я хочу, це щоб новачок діяв так, як нібито Бог дійсно такий, як він хоче, люблячий, всепрощаючий, кращий друг. Просто дій, незважаючи на те, віриш ти в це або ні. Наприклад, ти написав, що Бог всепрощаючий, значить і ти не займатимешся самозасудженням. Якщо Бог кращий друг, значить і ти проводитимеш з ним час, молитися вранці, ввечері, ходити на групи, запитувати у нього поради у важких ситуаціях. Для мене це один з найсильніших моментів в нашій великій книзі. Все розпочинається з найпростішої речі – готовності спробувати щось. За основу ми приймаємо істину, що коли я вчиняю так, як я хочу, життя не вдається. Тому давайте спробуємо піти іншим шляхом і подивимося, що станеться. Мені подобається аналогія, що Бог – це мама, що грає з трирічною дитиною в хованки. А де ховається мама? Вона ховається там, де дитина може її знайти. І мій небесний батько ховається там, де я можу знайти його. Все, що мені треба робити, це шукати. Я не в силах зробити настільки велику помилку, з якою Бог не зможе зробити щось прекрасне.